Доброго дня! Сьогодні велике свято, Вербна неділя. Тому вітаю всіх зі святом. Слава Ісусу Христу! Зараз дев'яте квітня. Я привіз сьогодні розсаду в парник, так як в квартирі дуже тепло і розсада починає витягуватись. Розложу розсаду під агроволокно, і розсада буде загартовуватись, звикати до погодних умов та стресу. Парник я зробив з звичайних пластикових труб діаметром шістнадцять міліметрів. Дуже просто втикнув їх в землю, зверху накрию агроволокном. Вночі можуть бути заморозки. Так як сьогодні велике свято, пікірувати розсаду не буду. Розсада звикне за два-три дні до погодних умов, до холоду, до сонця. Потім буду пікірувати цей парник, накривати агроволокном і потім садити в відкритий ґрунт. Сьогодні привіз тільки дванадцять піддонів розсади, ще вдома залишилось двадцять чотири піддона. Всього, як я підрахував, десь шість-сім тисяч штук розсади. Розсада тягнеться, тому що в квартирі дуже тепло. Вночі відкривав вікно, але це не допомагає. Пора її вже пікірувати, розсаджувати. Сьогодні полью під корінь. Як на мене, дуже гарна розсада. Да, трішки потягнулася, але це нічого страшного. Буду садити по самі семидольні листочки. Завдяки цьому буде формуватися міцний корінь. Бажаю всім удачі та мирного неба!